На мою думку, складніший монтаж все ж таки з керамікою. Свою функцію виконує, що воно не палає, не горить. Це просто чудеса. Це просто, мать твою, Lemanso. Lemanso. Я просто буду тепер своїм клієнтам рекомендувати цю розетку більше. Я їх наберу тонну. В чому відмінність між цими розетками? Візуально вони однакові, абсолютно однакові вони. Лицьова частина взагалі одинакова, серія та ж сама, але нюанс в самих механізмах. Тут механізм кераміка, тут термопласт. Зараз будемо розбиратися з розетки, знімаємо лицьову частину, щоб добратися до самого механізму. Попередньо я взяв шматок кабелю. Будемо зараз робити такий як міні-монтаж. Зараз розберемо, до речі, самі контакти. Вандалістичним способом його розбираємо. По-іншому туди просто не дістатися. Тому трохи ми надламаємо цю частину. Ми ж все-таки експерименти проводимо. Щоб дізнатися, що там всередині, треба трошки навести безладу. Все. Отак от. У нас на бюджетній серії підпружинений контакт. Підпружинений контакт. Стоїть пружина. Навіщо це? Коли ви засовуєте вилку, ця пружина здавлює ці контакти і повертає в початкове становище латунний механізм. Бо бувають взагалі дешеві розетки, ну, наприклад, в ціні цієї. Та багато взагалі не використовують цю пружину. І що у нас відбувається? У нас немає цієї пружинки, у нас розгибаються ці два контакти, розходяться між собою. Якщо ви постійно користуєтесь, там вилку всовуєте, висовуєте, якщо немає цієї пружинки, отак контакт приблизно розширюється і не повертається в становище. І коли наступного разу ви засовуєте вилку, у вас відбувається коротке замикання. Тут починається грітись ця пластина, немає плотності прижимання, не доходить ця пластина до вилки, і у вас, виходить, виходить підгорання тут. І потім спалахування. Але зараз ми розберемося з цією частиною. З чого вона підтримує горіння чи не підтримує, будемо палити. Так, зараз ми будемо закручувати ці два контакти. Тобто уявімо, що ми робимо монтаж.
Ну, декотрі купують розетки і не розуміють, навіщо там Шнайдер купувати, Віко. Ну, чому переплачувати? Взагалі, ну, потрібно переплачувати чи ні? Я вам скажу, продаю я всі розетки, але чомусь найдешевші люди бояться купувати і їх саме рідше купують. А ми зараз якраз і перевіримо найдешевші розетки. В чому перша відмінність? От у нас негорючий поліамід 66, як звикли всі називати, механізм. Ми затискаємо дуже добре. По максимуму я затиснув і все добре. Зараз зберемо повністю розетку. Є ще, до речі, така серія в Лізарда. Міра, мабуть, вона дуже схожа на Lemanso, на ту розетку. Так і та розетка коштувати буде десь 80 гривень, це 50. 50-60, ну, можна її вже придбати, такі розетки. Перейдемо до розетки, абсолютно однакові розетки, але у нас, нагадую, ця розетка керамічною основою. Зараз будемо вам показувати, в чому відмінність. Розетки, які з керамікою, точно не поплавляться ніколи, тому що кераміка взагалі ж вона не горить. Відразу видно, що у нас там була пластина тут стояла захисна, тут пластини немає. Але ми ж бачимо, ну там до кераміки тяжко багато чогось приліпити. Так, перше, теж, що у нас є підпружинені контакти. Знову пробуємо. До речі, в тій розетці якось жорсткіше трималася вилка, тут якось розхльобаніше в кераміці. Так. Значить, по-перше, при монтажу керамічних розеток дуже багато ламає. Чому? Зараз я вам поясню. Я думаю, що ви здогадуєтесь, що розетка, яка з керамікою, дуже має властивість лопатись. Але в неї є плюс. Знову ж таки, будь-який пластик, хоч це поліамід 66, хоч взагалі, полікарбонат, будь-який пластик має властивість плавитись. Не горіти, але буде він плавитись. А розетка на кераміці, керамічна розетка, саме основний її плюс, тому що вона не буде ніколи плавитись. Але монтаж. От ми робимо раз. Зараз підкрутимо, а потім я вам покажу, що з монтажом відбувається, коли ми Передаємо куті меду, як кажуть. От ми закручуємо, а закрутити потрібно її якісно і потужніше, тому що у нас цей основний контакт, якщо він буде слабнути, тут і почне коротити, що призведе до нагрівання цих елементів і далі короткого замикання. От що у нас відбувається з керамічним. Дивіться, я закрутив, до речі, закрутив. І нормально так. Дав. От в чому хитрість, тому що вони зробили з кераміки от сюди дві таких петлички, і сюди наділи оцей контакт, і вона тримається от за рахунок цієї петлі, тому що між нею, між цією пластиною, тут іде прижимний механізм, і тут квадратик такий. Він мало помітний, але він там є. Он. Він, бачите, такий квадратик. Він там є. І тому. А раніше виробники робили, отут був сквізний отвір, і вони через цей сквізний отвір ставили одну ще таку ж пластину, і вони між собою ти гвинтом прижимав, і ця пластина лопала і призводила до повністю лопання кераміки. А вже що ми можемо зробити з керамічною розеткою? Це якщо електрик поспішає, в нього вона впала. У нас відбувається ось що. У нас раз, відлетів відразу, ось розбився відразу цей контакт, який тримав цю контактну групу. Якщо я б з усієї дурі скинув би її, то вона б взагалі би розлетілась. Я просто демонструю приблизно, не буде ж електрик кидати її. Просто так, але випадково. Може така відбутися історія. І що тоді? Відбувається наступного. Ви, коли вставляєте потім, будете користуватися розеткою, вже отут не триматиметься. І постійно ось, дивіться, ходитиме. Оцей механізм будете отак ходити. Бо вже воно не має. І або, вон, бачите, до вилки взагалі пристав. Тут же за рахунок того, що це все туди вмонтовано, тут такого не буде. Мінус в керамічних розетках це те, що вона може розбитися. Ще дивіться, що ж. При монтажі, так? У нас є лапки. Наступний експеримент ще. Подрозетник ми ж монтуємо, ось крутяться, коли оці лапки. Також їх зазвичай ну, потрібно закріпити розетку добре, щоб вона трималася у нашому підрозетнику і нікуди не випадала. Уявімо, що це наш Наша майбутня тут стіна. І ми ставимо вже розетку. Монтуємо сам механізм в стіну. Лапки піджимаємо до самого мінімуму, щоб у нас була змога спокійно, вільно зайти розетці під розетник. Приблизно так це виглядає. Ще багато, коли при монтажі забувають, але ну, не в кожному подрозетнику є, але тут є отвір такий. Навіщо цей отвір? Це для того, щоб прижимати сам супорт до підрозетника. Підрозетник, якщо вона вже вмурований, він стоїть намертво, а щоб не рухався цей супорт, от, треба отут гвинтики. Якщо навіть нема на підрозетнику, взагалі зараз вже виробників багато тут присутні гвинтики. Тому затискати ці гвинтики. Електрики ленуються цього робити, вони просто от вставили в ці пазики, провернули, і ніхто їх не дожимає. Ну, якщо грамотний електрик, то він це робить, він це затисне вам, зробить, вирівняє, щоб якщо у вас подвійна, потрійна там рамка група розеток, щоб воно все рівно у вас стояло. При монтажі, якщо у вас ця розетка з пластикової, от вона тримається дуже добре. Дивіться, все хорошо, ніде не ходить. Я взагалі не робив цих експериментів, я їх не ставив раніше, і в мене немає ніякої реклами. Навпаки, хочеться зараз самому більше володіти інформацією. І ви, щоб володіли інформацією, коли будете обирати собі майбутню серію розеток, щоб ви розуміли відмінність. Вже не можу засунути. Вже якщо у вас підрозетник. От, приблизно ми так впорались. Ух. Ці лапки зараз спробуємо, що ми на максимуму будемо затискати їх. Так от. Оп. Також дивіться, посадив, наче, ну, трохи за рахунок також того, що лапки дуже відсунуті в керамічних розеток. За цей рахунок у нас тяжче це відбувається. Але, в принципі, те, що я думав, що він тут може лопнути, цього не відбулося. Але, на мою думку, складніший монтаж все ж таки з керамікою.
Хто не згодний, то напишіть в коментарях. Що ми тут передамо куті меду? Трісне у нас? Ні. Закрутив намертво. Наступний експеримент. Керамічне. У нас. Уявімо, що у нас почалася пожежа при контакті. Ну, у нас, в принципі, нічого не відбувається. Термопласт. Порівняння. От у нас він пливе. Дивіться, пливе, розпливається, але відразу тухне. От вам порівняльні характеристики поліаміда 66. Всі заявлені розетки, якщо вони там з заземленням, та й без заземлення, вони йдуть 16 амперні. Ну, коли ви берете на квартиру 40 розеток, і вам кожна розетка виходить 120 гривень чи 50. В цій серії дуже багато відтінків. І в горіх, і в дуб, там, до речі, і крем є. В багатьох, ну, немає там антрацита. Оце, якщо вам потрібні чорні розетки, то, на жаль, в Сакурі їх немає, чорних розеток. Lemanso. Для мене це шок. Я цього не знав. Я просто буду тепер своїм клієнтам рекомендувати цю розетку більше. Я їх наберу тонну і завтра вже піду продавати. Тому що, дивіться, і буду показувати це відео. Дивіться. От ми підпалюємо. Це просто чудеса. Це Шнайдер. Дивіться. Це Віко Кармен. Lemanso, дивіться. Це ніякі не фокуси, не видума, не вигадана історія. Це просто мать твою Lemanso. Яке коштує Яке коштує 50 гривень. А ви досі платите за розетку 120-130 гривень, якщо розетка за 50 ще набагато краще, ніж розетка за 120, за 130 гривень. Думайте, вирішуйте, вам вирішувати. А ми з вами на сьогодні прощаємось. Буде цікавих багато експериментів. Я нагадаю, що я працюю менеджером з продажу електротоварів, тому в мене ще багато в голові ідей. Підписуйтесь і ставте лайки.